Привіт-привіт, мій досліднику! Сьогодні ми з тобою відправимось у цікаву подорож. Наш казковий потяг повезе на чарівну галявину, де росте незвичайне дерево. А ось і це дерево, про яке я тобі говорила. Але спочатку відгадай загадку. Це слово кожен знає і на що не проміняє. До цифри 7 додам я. Що вийде? Вірно, сім'я. Ти здогадався? Це родинне дерево. Родинне дерево – це схематичний зв'язок між рідними людьми, які утворюють один рід – родину. А зараз послухай, будь ласка, віршик. Коло, риску, закарлючку, на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі мама. Про кого віршик? Так, про маму, про найдорожчу людину в світі. Про маму є багато пісень, віршів. А чому, ти знаєш? Тому що мама поруч з нами. Вона приголубить, і їсти приготує, випере і випрасує одяг, і кіски заплете, і причеше. А коли ти захворієш, мама не спить, тебе лікує. Пропоную ще одного віршика. Все на світі вміє тато. Може шафу змайструвати, швидко цвях заб'є у стіну, ще й полагодить машину. Я завжди йому кажу: тату, дай допоможу. А цей віршик про кого? Так, про татуся. Опиши, будь ласка, свою матусю та татуся. Які вони? Що вони полюбляють робити? Тато й мама найрідніші і найдорожчі. Їх треба поважати, їм треба допомагати. У них маємо вчитись доброти і мужності. А хто в сім'ї твоїй найстарший? Як звати твоїх дідусів і бабусь? Ким є бабуся і дідусь твоїй мамі та татові? Молодець! Скажи, будь ласка, а якщо бабусі та дідусі живуть далеко від нас, як потрібно піклуватися про них? Вірно, провідувати, телефонувати до них, цікавитись обов'язково про їх здоров'я, вітати святами та днями народження, допомагати і в радості та у важкі часи. А хто живе у твоїх родинах? Вірно, братики, сестрички. А чим ви займаєтесь разом? Як треба поводитися з рідними людьми?
Давай ще раз розглянемо наше родинне дерево і назвемо всіх членів родини. Кожна сім'я дружна, гарна, як наше родовідне дерево. Щоб жити в злагоді та мирі, в кожній сім'ї є правила та обов'язки кожного члена сім'ї. Пропоную пограти в гру «Торбинка злагоди в сім'ї». Я пропоную тобі слова, а ти повинен відібрати ті слова, які забезпечують злагоду в сім'ї. Неприязнь, доброта, чемність, страх, взаємодопомога, підтримка, щирість, справедливість, любов, зневага, неправда, лінь, чесність, безвідповідальність, сварка, повага, ласка, співчуття, щедрість, культура, порядність. Ти молодець, гарно попрацював. Я вдячна тобі. А тепер нам пора повертатись назад. Ось ми і повернулися з подорожі. Давай пригадаємо, що ми сьогодні робили, чим займались, що найбільше сподобалось під час подорожі. А ще я пропоную тобі один з цих віршиків вивчити. Дякую за увагу. Всього тобі найкращого.